Я не чий, я ніякого роду не чий. Удалеку дивлюсь далечінь.
Поступило замовлення вас на корпоратив.
Мене? Ель Кравчука?
Так.
Це ламає концепцію Ель Кравчука.
Ну, почекайте, почекайте, почекайте.
Ніяких корпоративів. Я не чий. Добре, хто там ще, хто там буде ще виступати?
Буде Могилєвська, Іва Бобул і Аквавіта.
М. У. М, тобто глядачів не буде взагалі?
Ні.
Ні.
Ви будете дивитись одне на одного, ось так.
А, я не чий. Я ніякого роду. Нормально. Я не чий. Хто це збочений, що замовив нас?
Пам'ятаєте, з минулої сценки айтішні корпоративи устроїли?
А, бородатий чувак з малим пісюном. Так, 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 так.
Так, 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 так.
Мабуть, він хоче, щоб я співав з кавказьким акцентом. Я не чий. Не виходить, не виходить. Але я можу так. Я не чий.
О!
Голосуйте, переходьте в свій чат і ставте.